Всім привіт! Заказав собі ось такі вольфрамові бусини. Їх використовують для нахлистової риболовлі, для того, щоб виготовляти мушки, і дехто паяє мормишки для зимової риболовлі. Я теж планую половити рибу нахлистом для зимової риболовлі. Теж мормишки потрібні, тому що на тонкій лісті дуже часто вони відриваються. І також цей вольфрам буду використовувати для того, щоб і робити мормишки для спінінгової риболовлі. Хто рибалить наноджигом, мормишингом, знаєте, що теж маленькі мормишки потрібні. На тонкій лісці або шнурі теж дуже багато відривів. Взяв я собі вольфрамові бусинки діаметром чотири міліметри. Не знаю, яка вага, в інтернет-магазині не було вказано. Зараз переважу. І сто штук. За сто штук я заплатив по акційній ціні двадцять два центи. Досить таки непогана ціна. Можна було б і ще взяти, але дуже цей товар розбирають швидко, тому вдалося купити лише одну пачку. Ну, звісно, по акційній ціні. По, якщо акцій немає, то не дуже сильно його і купують. Можна навіть в наших інтернет-магазинах знайти по такій самій ціні, як і за кордоном. Лінійкою діаметр, звісно, не міряють, але, скажу вам так, чотири міліметри тут немає, три є, чотири немає. Ну, в принципі, ще не дивно. Тому таки кажуть, що вольфрам краще купувати в наших магазинах, тому що не обмануть. За кордоном обманюють постійно. По крайній мірі, скільки разів купував вольфрам, стільки раз і обманули. Вага вольфрамової бусинки нуль чотири в інтернет-магазині було вказано, насправді нуль три міліметри. Вага нуль вісімнадцять грам. Друга бусина заважила нуль п'ятнадцять грам. Третя бусина нуль вісімнадцять грам. Четверта теж нуль вісімнадцять. Ну, я думаю, то якась одна бракована попалась. В загальному бісер три міліметри, вага нуль вісімнадцять грам. Ось таких сто бісеринок тепер в мене є. Можна робити мормишки і пробувати ловити рибу. Друзі, в кого був уже такий вольфрам, підкажіть, як ви його припаюєте чи, можливо, приклеюєте до гачка. Поки що найкращий варіант, ну, по міцності, звісно, це паяти. Хто не вміє паяти, ну або в кого не так добре виходить, як у моєму випадку, радять клей на ультрафіолеті. От не знаю, бо є суперклей з содою, кажуть, не дуже надійно. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Я буду за це вдячний.